тридцять один викладач приєднався до S P E. Це стало можливим завдяки спонсорству від компанії Weatherford Україна, яка покрила вартість членства S P E для викладачів українських навчальних закладів. Тепер викладацький склад цих навчальних закладів буде в курсі щодо передових технологій і світових тенденцій нафтогазової галузі, що дозволить забезпечити кращий рівень підготовки кадрів. Ми щиро вдячні Weatherford та її керівнику Олександру Тертиченку за підтримку діяльності S P E в Україні та спонсорську допомогу для покриття вартості членства S P E для викладачів. Компанія є лідером по кількості членів S P E серед приватних сервісних компаній, зазначив керівник професійної секції Юрій Мороз. Щодо інших новин тижня. Виставлено дві нафтогазові площі на конкурс за укладання угод про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуться в межах Межигірської та Свічанської площ. Група «Нафтогаз» відновила більше половини видобутку, втраченого після лютневих обстрілів. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.